English for Kids Online. Сьогодні ми з вами розпочинаємо огляд першої теми за робочим зошитом англійської мови до підручника Карпюк авторів Косован, Вітушинська. І так, match the parts of the phrases, fill in the blanks. Працюємо на сторінці четвертій нашого робочого зошиту. So, match the parts of the phrases. Поєднаємо спершу частинки фраз. Find lots of information. Знаходити багато інформації. Одразу складаємо речення. People find lots of information on the internet. Люди знаходять багато інформації в інтернеті. Two. Watch films and videos. Дивитися фільми, відео. I usually watch films and videos on the internet. Зазвичай я дивлюсь фільми і відео в інтернеті. Three. Contact people from different countries. Контактувати з людьми з різних країн. Also, I can contact people from different countries there. Також я можу там, тобто в інтернеті, так, в мережі інтернет, контактувати з людьми. Далі, четверте, practice my English, практикувати англійську. We often practice our English online too. Ми часто також практикуємо англійську онлайн. І останнє, listen to my favorite music. Слухати мою улюблену музику. I like listening to my favorite music on the internet. Я люблю слухати улюблену музику в інтернеті. Activity 2. So, we should fill in the blanks. Треба підставити у пропущені місця слова account – аккаунт, personal – особистий, posting – постити, safe – безпечний, website – вебсайти, know – знати, password – пароль, secret – секретний. 1. I usually use only those websites that I know. Зазвичай я користуюся лише тими сайтами, які я знаю. 2. I usually share a little of personal information online. Зазвичай я шерю, ділюся з маленькою кількістю особистої інформації онлайн. I usually sign out of my account when I'm finished. Я зазвичай виходжу за свого аккаунта, коли закінчую працювати. 4. I usually think before posting anything online. Зазвичай я думаю перед тим, як постити щось онлайн. 5. I usually create a strong password for my account. Зазвичай я створюю сильний, так, пароль для свого аккаунту. The next one. I usually check if the website is safe. Зазвичай я перевіряю, чи веб-сайт є безпечним. Seven. I usually keep my password secret. Зазвичай я тримаю в секреті свій пароль. I don't I use unsafe websites. Я зазвичай не використовую небезпечні веб-сайти. Great. That's all for today. На цьому це все. Не забувайте, будь ласка, підписуватися на канал English for Kids Online, ставити свою вподобайку. Ну і, звичайно, до зустрічі на наступному уроці. Зберігайте добірку цих відеоуроків і працюємо далі. Goodbye, good luck, до зустрічі!